А ви знали, що тільки 25% курсів, які ви купуєте онлайн, ви швидше всього пройдете до кінця? Навіть якщо вам дуже подобається спікер, навіть якщо надзвичайно цікава тема, навіть якщо ви просто палаєте, горите цією темою, бо вона вам надзвичайно потрібна для вашого майбутнього, з ймовірністю всього-навсього 25% ви пройдете це навчання до кінця. Але якщо ви вчитеся і маєте можливість повернути вкладені кошти, а навіть більше того, отримати оплати від тих, хто пропускає уроки, то ймовірність того, що ви пройдете курс до кінця, збільшується втричі. Тому що включається ефект соціальної фасилітації. Ну не ж буду я свої чесно зароблені гроші віддавати іншій людині просто через власні лінощі. Так от, якщо ви хочете проходити навчання до кінця і не просто купувати курси, а справді отримувати знання, які в них є, я рекомендую вам долучитися до нашої платформи Excellence Space, в якій ми детально допомагаємо зростати за рахунок того, що, не пропускаючи уроки, розподіляємо 80% всіх коштів, вкладених від учасників. І я переконаний, що цей формат не лише вам сподобається, а він буде максимально практичний для вашого навчання. Долучайтесь, перевірте, де ваша межа досконалості.